Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Сьогодні, малята, до нас в садочок завітала Гава. Звати її Каркуша. Вона розказала мені, що дуже любить подорожувати, але боїться сама вирушати у далеку дорогу. Тому ми сьогодні разом з нею вирушаємо у подорож. А скажіть, малята, а на чому ми можемо подорожувати? Подумали? Правильно, молодці! Мотоциклом, машиною, автобусом, велосипедом, літаком, залізницею, на потязі, яхтою, кораблем. А як ми можемо сказати про все це одним словом? Розумники, транспорт. А як називаються люди, які їдуть у транспорті? Молодці, пасажири. А зараз, малята, познайомимо Гаву з професіями. Автомобілем, автобусом кермує хто? Так, водій. Пароплавом, кораблем, яхтою кермує хто? Молодці, капітан. А літаком кермує хто? Розумники, пілот, льотчик. А потягом кермує хто? Електричкою? Правильно, машиніст. Тепер Гава буде мати уявлення про транспорт. А яким транспортом ми будемо подорожувати? Відгадайте. Дві змії на землі лежать, табуни по них біжать. Змії в променях блискучуть, розбігатися не хочуть. Це полотно, а не доріжка. Кінь біжить, сороконіжка. Молодці, діти, це потяг. Ура, ура! Я поїду мандрувати потягом! Малята, подивіться, який цікавий у мене потяг.
Чух-чух-чух, наш потяг мчить, в нім вагончики казкові, різнокольорові. Щоби їх порахувати, кожен слід вгадати. Чух-чух-чух, наш потяг мчить, білий зайчик в нім сидить. Ось і станція Кульбабка. У вагон сідає жабка. Потяг далі вирушає, і його народ чекає. Синє озеро зупинка. В нім живе блакитна рибка. Зупинився на хвилинку, мов маленькі намистинки, кругом кетяги калинки. Потяг далі вирушає, чух-чух-чух, пісні співає. Наша гава трішки неуважна. Давайте нагадаємо нашій гаві, скільки вагончиків у нашому паровозику. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Всього шість вагончиків. Перший який? Правильно, білий. Другий який? Так, жовтий. Третій який? Молодці, зелений. Четвертий. Так, синій, голубий. Який стоїть по рахунку? Ану, порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Який? П'ятий. Молодці. І останній шостий вагон якого кольору? Молодці, червоний. Дітки, а подумайте, як в природі, якого, ще, що ще буває червоного кольору в природі? Подумайте. Молодці. І суничка, і малина, і квіти, і калина, і вишня. Молодці. А що в природі жовтого кольору? Молодці. І сонечко, і курчатко, і осіннє листя, і кульбабка. Дякую вам, малята. Молодці! Я буду намагатися бути уважною. Тож вирушаємо у подорож. Паровозик наш біжить, паровозик наш пихтить, вирушає потяг точно і везе з собою всю веселу дітвору. Ту-ту-ту-ту-ту. Ось і перша зупинка.
Зупинка називається Будівельники. Ой, яка гарна річка, така широка. А як же ж можна перебратися на ту сторону? Діти, я пропоную допомогти мешканцям побудувати місток. Для цього у нас тільки є ось трубочки і мотузка. Що ж ми, як ми можемо побудувати? Подумайте. Ось дивіться, який місток збудували ми через річку, допомогли мешканцям. Які ми турботливі! Скоріше по вагонам, їдемо далі. Їде поїзд ту-ту-ту по широкому мосту, мимо міст, лісів, озер, у мандрівку нас везе. Друга зупинка – казковий ліс. Тут живе сова. О, я знаю, це мудра пташка. Завітаємо до неї в гості. Малята, а ви знаєте, що потрібно казати, коли заходиш у дім або зустрічаєш знайомих? Молодці! Доброго ранку або добрий день, добрий вечір. Доброго ранку, мудра сова! Ого, ого, доброго ранку. Я рада вас у себе в гостях вітати. Мені так сумно весь час сидіти тут. Розважте мене, дайте відповіді на мої запитання. Давайте, малята, дамо відповіді на запитання нашої сови. Назвіть три дні поспіль, не називаючи дні тижня і числа. Угу. Так, молодці діти, це вчора, сьогодні і завтра. Молодці. А скільки в тебе прапорців? Запитали у Оленки, а вона і каже, більше, ніж чотири, але менше, ніж шість. Скільки прапорців мала Оленка? Не відгадаєте. Розумники, правильно, п'ять. У, молодці. Скільки кроків зробить горобець за сім років? <laughs> Молодці, малята. Жодного він не зробить горобець, мудра сова, тому що горобець не ходить, а стрибає. А чи вміє плавати гусак? Ану скажіть мені. Правильно, дітки, так. А крокодил на сосні собі будує гнізда?
Ні, молодці. До забіяк і розбишак, чи є в людей повага? Ток-ток-ток. Ні, правильно, дітки, немає поваги. А ти не збивай нас, сова. А чи може вище гір літак у вишину злітати? Так, малята, молодці. До побачення, мудра сова. Нам час вже на потяг. Скоріше, малята, по вагонам, їдемо далі. Паровозик поспішає, з малюками вирушає у мандрівку непросту. У, ту-ту-ту-ту-ту. Наступна зупинка – дитячий садочок «Ластівка». Його відвідують дуже ввічливі, виховані, кмітливі, розумні, винахідливі діти. А Гава мені сказала, що вже їй час вирушати додому. Мені дуже сподобалося у вас, дуже гарна мандрівка. Можна я ще до вас завітаю? Так, Гава, можна. До побачення, Гава. До побачення. Зупиняйся. Зупинитися не сміли, тож нам братися треба до діла. Малята, у нас була невеличка мандрівка, але ми встигли зробити добрі справи. Допомогли мешканцям побудувати місток, розважили мудру сову. А тепер я пропоную вам сконструювати паровозик. А для цього нам потрібно кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, клейстер, щіточки, серветки, підкладка. Беремо аркуш кольорового паперу і згинаємо його навпіл. Дивіться, діти, як куточок до куточка. Ось так, щоб куточок до куточка. Нажимаємо долонькою і долонькою робимо чіткий згин. Ось вже у нас вагончик. А у вагончика є вікна. Я, на яку геометричну фігуру схожі віконечка е, вагончика? Ану, згадайте. Правильно, квадрат. Для цього ми беремо синю смужку паперу, складаємо знову навпіл, куточок до куточка, робимо згин. Ще раз складаємо. Ось дивіться, і ми отримали квадрат з прямокутника. Беремо ножиці, розрізаємо по згину, розрізаємо, бачите? І ми отримали з однієї смужки аж чотири віконечка.
Ось так. А тепер скажіть, на яку геометричну фігуру схожі дверцята? Правильно, на прямокутник. Ось такі дверцята в нас будуть. А скажіть, будь ласка, а колеса квадратні можуть їхати? Ні, чому? Правильно, молодці, тому що заважають кути. Для цього ми також беремо чорну смужку, чорну смужку, бачите? Складаємо навпіл, робимо згин. Знову навпіл, робимо згин. І отримали квадрат. Для того, щоб нам зробити колеса, треба зрізати чотири кути. Ось так. Закруглюємо чотири кути, розкриваємо. І ось у нас вже чотири колеса. Розрізаємо. А тепер ми будемо наклеювати дверцята, вікна і колеса. А тепер все це треба наклеїти. Для цього беремо е, щіточку пензликом, е, дзьобиком, вибачаюсь. От, беремо клейстер, набираємо трошки, небагато клейстеру на щіточку. Зворотнього білого, з білої сторони зворотньої намазуємо, дивіться, намазуємо, намазуємо від середини до краю. Так, кісточкою, щіточкою ми намазуємо. Приклеїмо віконечко там, де нам подобається, тут посередині. Беремо друге віконечко теж. А для того, щоб зібрати зайвий клейстер, треба користуватися серветкою. Ось так. Точніше, також ми наклеїмо дверцята. Ось так, щоб ми заходили до цього вагончика нашого. І колеса. Ось ми з вами сконструювали вагончик. За бажанням зробіть декілька вагончиків. Ось такий веселий потяг у нас получився. Малята, я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. До побачення!